У Жовтих Водах успішно реалізується проєкт Міжнародної організації з міграції за фінансування уряду Чеської Республіки. За кошти міжнародних партнерів в міській лікарні проведено капітальні ремонти відділень, які тепер відповідають сучасним стандартам. В оновленому відділенні повністю замінили електромережі, системи водопостачання та водовідведення, а також систему опалення. Встановили нові енергозберігаючі вікна, капітально відремонтували три санвузли, з яких два для людей з інвалідністю. Для пацієнтів облаштували простір для відпочинку. Всі ремонтні роботи виконані з екологічних та зносостійких матеріалів, спеціально призначених для використання в закладах охорони здоров'я. Також на базі жіночої консультації відкрився Центр родинного здоров'я. Він створений в рамках того ж проекту з метою підвищення обізнаності жителів міста про культуру здоров'я, майбутнє батьківство, сексуальну освіту та ментальне здоров'я. У центрі жінки можуть отримати професійні консультації лікарів-гінекологів та акушерів, відвідати тематичні заняття та групи підтримки. Тут є зона для лекцій, тренінгів, дитяча зона, спортивний куточок для вагітних, а також зона для відпрацювання навиків догляду за новонародженими.
З двадцять другого року почала працювати жіноча консультація, і у нас була ідея фікс. Все-таки створити простір для населення, для вагітних жінок, для їх сімей, для дітей, для підлітків, щоб це був такий загальний проєкт і всім було цікаво. Не просто, щоб він був, а щоб він працював. І ми шукали можливості, щоб наша мрія здійснилася, і вона здійснилася.
Тут ми бачимо нашу другу ініціативу. Це ініціатива Центру родинного здоров'я, яку ми отримали теж від місцевої громади. Обрали цю ініціативу і залюбки підтримали. Ініціатива включає в себе те, що на базі жіночої консультації ми провели додатково, місцева громада провела ремонт. Ми зі свого боку облаштували та допомогли в проведенні ремонту. І зараз цей центр вже готовий для роботи і для того, щоб на ньому, на базі цього центру створювались нові сім'ї, сім'ї, люди могли отримувати всю необхідну допомогу, ну і так далі. Все те, що сказала вже пані Юля, Юля попередньо. І зараз якраз думаю, що ми можемо піднятися правильно та подивитись результат нашої спільної роботи з центром.
Так, так.
Також міжнародні партнери профінансували капітальний ремонт в територіальному центрі соціального обслуговування, повну заміну системи централізованого опалення на електричне, заміну електричних та водопровідних мереж, заміну вікон на енергозберігаючі у трьох кімнатах та капітальний ремонт трьох санвузлів.
Оця зала слугує для того, щоб ми проходили навчання, тренінги, заняття з громадою. Не тільки з нашими, що ми надаємо послуги, а також з територією нашою громадою жовтоводською.
І цей простір ми вдячні, що таким зробили великим, тому що в рамках якраз проекту Олени Зеленської «Ти як?» Підтримка ментального здоров'я, будь-які групи цільові, які є, чи це батьки, чи це молодь, чи це підлітки, Е, будь-яка цільова група, люди з інвалідністю, там, маломобільні, В П О, люди, які мають статус В П О, також зможуть в такому просторі, якраз їм буде комфортно. І цей простір виокремлений так, і ми вдячні, що почули нас, що буде куточок також, як ви тільки бачили, тільки що в жіночій консультації передбачено куточок, якщо батьки будуть приходити з дітками. Тому що, щоб діти залишались в безпеці поруч з батьками під час проведення заходів для батьків, діти будуть поруч знаходитися. Це в цьому якраз просторі.
Окрім того, жовтоводські підприємці отримали грантові кошти на реалізацію проєктів у сфері виробництва, послуг та сільського господарства.